Ми дякуємо кожному благодійнику, котрий займається оснащенням нашого війська. Проте не слід забувати, що через війну дуже багато цивільних українців опинились у скрутних життєвих обставинах і також потребують підтримки.
Особливо вразлива категорія – це родини з дітьми. І я дуже тішуся, коли чую новини про відкриття сучасних соціальних центрів підтримки, які так необхідні по всій країні.
Саме такий центр нещодавно прочинив свої двері на Київщині в Боярській громаді. У сучасному просторі фахові психологи залюбки нададуть консультацію родинам, котрі цього потребують.
Наші журналісти відвідали новостворений центр і просто зараз детально розкажуть, які послуги надає заклад і хто саме може ними скористатися.
Всі діти наші. В Києві відбувся дводенний форум, організований благодійним фондом СОС «Дитячі містечка» спільно з Офісом уповноваженого Верховної Ради України з прав людини.
Власне, тема цього форуму – це міжвідомча взаємодія, але не тільки тих, які за своїми посадовими обов'язками зобов'язані допомагати дітям, сім'ям, малозабезпеченим, а всім. Нам важливо показати роль кожного громадянина України в тому, що права дітей України були захищені належним чином.
Це вже четвертий форум, який мав на меті привернути увагу суспільства до проблем захисту дітей в Україні та надання якісних соціальних послуг.
В кожній громаді ми створюємо щось, що потрібно цій громаді. Це різні речі. В одній громаді ми побудували ліфт до реабілітаційного центру для дітей з інвалідністю і створили для нього доступність. В іншій громаді ми відремонтували подібний центр. В третій громаді ми зробили центр денного перебування для дітей з інвалідністю.
В межах форуму відбулося урочисте відкриття Центру підтримки сімей з дітьми у Боярці на Київщині.
Це дружній простір, який створений на підтримку сімей з дітками, які опинилися в складних життєвих обставинах. Послугами центру може скористатися сім'ї з дітками, де виховуються діти з інвалідністю, сім'ї, в яких виховуються діти-сироти, то діти позбавлені батьківського піклування, опікунські сім'ї.
Мешканці громади зможуть безкоштовно відвідувати індивідуальні та групові консультації психологів, групи взаємопідтримки та клуб усвідомленого батьківства для мам, а також отримати нову послугу – соціальний супровід дитини під час інклюзивного навчання.
Більшість вже знають, що таке центр соціальних служб. Вони перебувають у нас під соціальним супровідом, вони до нас приходять, але оскільки ми вже в новому красивому класному приміщенні, тому ми телефонуємо, ми їх запрошуємо, вони знайомляться з нашим центром.
Створити сучасний соціальний простір вдалося завдяки зусиллям Боярської громади за підтримки благодійників та уряду Німеччини.
Тут буде мультипрофесійна команда працювати. А ми зі свого боку, СОС дитячі містечка, відремонтували і закупили обладнання, навчили працівників на низці тренінгів. І також у нас діє мобільна команда соціальних працівників, яка теж буде сюди приїжджати і за потреби надавати на цій базі послуги для громади Боярки.
Третій рік поспіль через війну українці перебувають у стані хронічного стресу, а отже, потребують психоемоційної та соціальної підтримки.
Виклики часу серйозні, і діти, дорослі, вони живуть в напруженні. Це вимагає багато психологічної роботи, найпростішої від першої психологічної допомоги в тих ситуаціях, коли прилітають шахеди, коли чують вибухи, і завершуючи якимись процесами, які пов'язані із особистими травмами і переживаннями.
В центрі працюватимуть з родинами військових. Це дасть їм можливість відчути підтримку громади та отримати необхідні ресурси для відновлення.
Для сім'ї це дуже велика напруга, коли дружина тут з дітьми, а її чоловік служить, чи навпаки, коли мама знаходиться на фронті, захищає нашу батьківщину, а тато виховує дітей. Дуже складно втримати оцей зв'язок, бо життя міняє людей. І ми будемо надавати можливість знайомити людей з тим, як підтримати цей зв'язок, як зберегти сім'ю.
На заході були присутні представники інших організацій та громад, а також помічник почесного консула Албанії в Україні з соціальних та гуманітарних питань В'ячеслав Коростельов.
Албанія маленька країна, але вона дуже гордовита, так само, як і Україна. І там, і там були війни, і там, і там воювали. Війна йде зараз в Україні. Соціальні послуги, які надаються, на жаль, вони дуже витребувані. І відкриття подібних центрів соціальних, вони настільки потрібні кожній громаді, бо саме в цей центр зможе прийти звичайна людина і отримати ту чи іншу послугу.